LASA LIFE.
Добрий день, шановні друзі. Сьогодні хочу трішечки обрізати, обновити свою сливу, якій вже 10 років. Вона плодоносить кожного року, але останнім часом щось трішки вже стало менше плодоносить. То літо, влітку напало на неї якась тля, хоча я і бризкала, не знаю, можливо, щось я не так зробила. Але сьогодні хочу її трішечки обрізати, тому що, як ви бачите, ось у неї дуже багато різних пагонів, які ось такі дуже довгі, високі, які їй заважатимуть плодоносити. Ну, взагалі, я не, як кажуть, фахівець в цій справі, як кажуть, садовод-любитель, <laughs> садовод-губитель. <laughs> Ну, друге, це жарт, звичайно. Стараюся не нашкодити своїм рослинам, але намагаюся щось зробити так, щоб було більш-менш правильно. І от саме сьогодні хочу не дуже, тому що вже я дивлюся, бруньки вже почали розпускатися. Трошки погодні умови мені помішали це зробити. Можливо, треба було і по дощу це все робити, бо час іде. Але я якось трошки перечекала цей час, і тепер вже я бачу, що не треба її вже дуже обрізати, тому що це буде для неї шкідливо. Але хочу обрізати ці такі здорові вовчкуваті гілки високі, які дають тільки їй зріст, і всі вона сили витрачає саме на вирощування цих гілок. Ну, взагалі, знаю, що навіщо обрізають дерева. Ну, для того, щоб був стимул для росту, стимул для плодоношення. Восени обрізають взагалі для того, щоб краще закладалися бруньки для плодоношення. А навесні вже стимул для того, щоб ці гілки і бруньки росли і в майбутньому дали гарний урожай. Ну, звичайно, там, щоб шкідники не заводилися, щоб трішечки поганяти шкідників, трішечки зробити стимул для росту і так далі. Ну, от сьогодні хочу зробити я такий невеличкий обріз <laughs> своїй сливі. Слива дуже гарна. Ягоди чи плоди, як би сказати, сливи дуже крупні, гарні, такі солодкі. То хотілося, щоб вона плодоносила гарно. Отже, зараз приступлю я до виконання цієї роботи. Не знаю, як вийде Показати вам саме близько, дуже, бо слива висока. Ну, якось буду старатися. Ось саме хочу, шановні друзі, показати. Оце ось оця гілка у нас. Вона росте, начебто зразу плодоножки в неї є, ось гілочки. А далі вона ось прямо, як ото кажуть, вовчки на дереві. Вона пуста, пустісінька. От її ми зараз обстрижемо. Потім оця гілка теж мені не подобається. Ось подивіться, ломака, яка. Прямо вона йде. Тут йде тройчатка розділення гілочок, то я оцю гілку зараз і відпиляю. А ці гілочки, ось тут є гілочки для плодоношення. Так само ось є у мене гілка, теж ось така, дивіться, прям росте аж гладесенька. Прям хочеться з неї дрючок зробити. Дуже красиво так виросла, але з неї толку не буде ніякого. І он ще бачу гілки. Коротше кажучи, бачите, гілки, їх видно зразу, навіть якщо людина не розуміється, що саме опилювати. Ну, а саме отакі гілочки, бачите, вони для плодоношення. Ось, бачите? Це вже буде закладатися тут квіточка. І ось вже бджілка прилетіла, сіла мені на руку. Ой, ще вкусить. <laughs> Отже, є, ось, бачите, гілки, які для плодоношення. Ось прямо їх видно. Вони вже такі прям набубнявили. Дуже гарно. Ось оцей вовчок треба знешкодити. Оце воно не потрібне. Навіщо він потрібен? Він тільки їй додає зросту. Але ось такі красиві ось плодоносні гілочки, ми їх, звичайно, залишимо. Їх обрізати ні в якому разі не можна. Ну, буду зараз щось формувати, якусь крону. Працювати я буду ось таким матеріалом. Пилка раз, пилка два. Ну і понадобиться мені отакий сікатор. Він гострий, невеличкий, але він гострий. Маю я і електричну пилку, але на даний момент тут тонесенькі гілочки. Я думаю, що нема потреби його більше мороки, поки підключиш, поки принесеш, в шнурках плутаться. Я вирішила працювати саме цими пилками. Це не дуже важко, це ж не здорова товста деревина, яку потрібно пиляти півдня цією пилкою. А це гілочки. Також ми працюємо таким сікатором. Це для обрізки довгих тоненьких гілочок. Отже, почну працювати зараз, спробую. Це тому що обрізати, я то обрізала дерева, але щоб отак формувати крону, ще не пробувала.
У мене є така стремяночка, я на неї залізла, дуже гарно вона мені допомагала в господарстві, височенька, якраз гарно діставати. Що почав? Спочатку сікатором обрізаю тоненькі гілки, їх дуже було багато, звичайно. Отам особливо, коли гілочка сформована з бруньками, а далі чогось на продовженні цієї гілки росте вовчок, то я його обрізала, звичайно, щоб він не тягнув сили із сливи. Пилка перша маленька мені не сподобалася, то я вирішила взяти свою більшу пилку, от вона вже й гарно пиляла. Спиляла товсті вовчки, які взагалі не потрібні на цій сливі. Вони тільки тягнуть у неї всі соки. Вовчки такі гарненькі, довгенькі, в господарстві пригодяться, як кажуть. Дуже гарно в мене це вийшло робити, звичайно. Я так уже гарненько війшла, як кажуть, в роль. А погода так взагалі, ви подивіться, яке гарне синє небо сьогодні, після дощових 3 днів, які в нас були, та, мабуть, 4 аж. То сьогодні прямо такий ранок сонячний, аж в око світить сонечко. Ну, все. Все обрізано. На відео, звичайно, не дуже воно видно, я не можу вам показати, як воно вийшло зверху, тому що сонце ще світить в придачу. Але якщо придивитися, то дуже багато плодоніжних гілок всі залишилися, а оці вовчки, ось вони вже всі в мене валяються на землі. А з них ще щось, можливо, пригодиться. От інколи потрібно такий якийсь ломачку таку тоненьку, і нема у господарстві. Пригодиться. Слива вона гладенька, без різних таких шершавостей, то, можливо, десь і згодиться якусь лозу приготувати. Гарно стала виглядати слива, я дивлюся. Набагато краще. Нема отих вовчків таких. У мене ще там груша поряд. І груша вже стара, але я її також омолодила, обрізала повністю старі гілки, то вона зараз, он, дивлюся, не на шутку почала рости і буде родити ще й ігрушки молоденькі. Закінчила, шановні друзі, я обрізати сливу. Подивимося, як вона буде плодоносити. Думаю, гарно, тому що знизу не так видно, а як на драбинці, то багато дуже вона заклала в цьому році плодоніжок. Думаю, буде гарно цвісти. Я обов'язково її зніму, коли вона зацвіте. І думаю, буде якийсь гарний урожай. Багато дуже позрізала вовчків.
Тож, думаю, щось та й вийде з цього. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам такого гарного, гарного неба синього, як сьогодні. До побачення!